У наш нестабільний час важливим є вміння залишатися спокійним у будь-яких ситуаціях. Тому книга Катерини Єгорушкіної «Історії хоробриків» саме для вас.
Для нас!
Горішкові плавні – особливе лісове містечко, в якому ростуть найсмачніші горіхи. У містечку, де є багато жителів, завжди кипить робота. Дорослі щось творять, а діти витворяють. В усіх неодмінно є якась таємниця. Тут ви познайомитесь з єдинорогом Тарасиком, який боявся йти до школи і навіть від хвилювання з'їв букет для першої вчительки. З мишкою Льолею, яка навчилася бавитися в гру, щоб не боятися темряви. З кунгурятком Кіко, який побоювався, що батьки його більше не люблять. З білочкою Мартою, яка не любила висоти. З зайченям Мирком, який зустрівся з лікарем Вовком. З вовчиком Буцем, у якого теж є своя таємниця. Хочете дізнатися, яка? Тож читайте!
Хоробриками!